Дуже дякую нашим волонтерам за допомогу, за підтримку. Легіон Добра та ДоброМобіль. Вони, ми звернулися, вони не відмовилися. Ця машина поїде виконувати своє пряме завдання, нищити нещадного ворога. В цьому ми будемо максимально її забезпечувати. Найближчим часом вона приведе дуже багато найкращих російських жертв. Так що поїде вона на Куп'янський напрямок. Ще раз дуже велике дякуємо нашим волонтерам, нашим організаціям. Завжди, завжди будемо дякувати їм. Та перемога буде за нами. Дякую всім волонтерам, нашій групі, Наш формат та ДоброМобіль за Україну, за Україну, за нашу неньку. Три, чотири. Увага! Постріл! У-ху! Є! Наш формат! ДоброМобіль! Русні! Срака!